Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Нагадую, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікацій Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розповім вам про цікаві події із життя тернопільських поліцейських, які відбулись на минулому тижні. На Тернопільщині відкрили сорок четверту поліцейську станцію. Мешканці Великих Бірок, а також трьох навколишніх сіл відтепер можуть будь-коли звернутися за допомогою до свого поліцейського офіцера громади. Він забезпечуватиме порядок на території обслуговування. Як відбулося дійство з відкриття станції, дивіться у нашому сюжеті.
Поліцейський офіцер громади Козловський Володимир Андрійович.
Виконуйте свої обов'язки з честю.
У Великобірківській територіальній громаді, що в Тернопільському районі, запрацювала нова поліцейська станція. Мешканці Великих Бірок, а також трьох навколишніх сіл, а це понад шість тисяч людей, відтепер матимуть можливість будь-коли звернутися за допомогою до свого поліцейського офіцера громади. Потреба у функціонуванні поліцейської станції у селищі Великі Бірки була давно, адже до найближчого відділу поліції, який знаходиться у місті Збараж, людям доводилося долати відстань у двадцять п'ять кілометрів.
Одна із найуспішніших реформ національної поліції – це саме поліцейський офіцер громади. Тому що ви отримуєте свого офіцера, людину, яка буде вам якісно надавати поліцейські послуги, яка буде не просто виконувати свої обов'язки як офіцер, працівник поліції, а буде помічником.
На станції працюватиме поліцейський офіцер громади Володимир Козловський. Роботи, каже правоохоронець, вистачатиме, але він впевнений, що впорається з усім.
Зазвичай люди звертаються з такими проблемами, як вчинення домашнього насильства, спірні питання між сусідами, а також іншого роду адмінправопорушення. Також беремо активну участь в житті шкільних закладів.
Основне завдання поліцейського офіцера громади – знаходити спільну мову з людьми, попереджати та запобігати вчиненню правопорушень. Дуже важливо, аби на будь-який тривожний дзвінок чи звернення громадян була оперативна та професійна допомога.
Офіцер громади має чітко розуміти і знати територію, в якій він працює, знати жителів нашої громади, розуміти їхні проблеми. Великобірківська селищна рада зробила необхідні ремонти, надала приміщення, аксесуари, меблі, придбала новий автомобіль для офіцера громади.
Нагадаємо, Тернопільщина стала першою, де з ініціативи керівництва поліції та за підтримки місцевих громад почали створюватися поліцейські станції. Сьогодні їх в області вже сорок чотири. З нагоди шостої річниці запровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади» начальник головного управління Нацполіції в області Сергій Зюбаненко відзначив кращих правоохоронців та вручив подяки за співпрацю головам територіальних громад.
Із червня місяця розпочалися літні канікули для школярів. Це є пора підвищеної відповідальності як для самих дітей, так і для їхніх батьків. Аби не сталося лиха, правоохоронці рекомендують батькам ще один безпековий проект. Управління поліції охорони надає таку послугу, як система супутникового стеження джі пі ес-трекер. Завдяки такому сучасному пристрою батьки зможуть бачити і знати, де перебуває і яким шляхом рухається їхня дитина.
Із першого червня в Україні стартують літні канікули, період відпочинку школярів і пора підвищеної відповідальності дорослих. Вони повинні докласти максимум зусиль, аби їхнім дітям літні пригоди не заподіяли шкоди. Союзниками батьків у цьому є працівники правоохоронних органів, наголошує начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Петро Тихович. І нагадує батькам та дітям, що запорука вдалого літа – правила безпечних канікул.
Постійно будьте з ними на зв'язку, роз'яснюйте їм про місця відпочинку, як поводити себе на річках, на водоймах. В обов'язковому порядку діти мають бути в супроводі дорослих. Коли дитина сама вдома, не потрібно відчиняти двері чужим людям.
Упродовж навчального року вчителі постійно наголошують дітям на дотриманні норм безпеки в сучасних воєнних реаліях. І, як стверджує директорка Тернопільської спеціалізованої школи номер сім Галина Костюк, останній урок у кожному класі буде присвячений правилам поведінки на канікулах.
Дуже велика увага приділяється зараз кібербезпеці, оскільки діти наші, ну, дуже розумні, мають доступ до гаджетів, до соціальних мереж. І ну, не завжди ні вчителі, ні батьки мають змогу проконтролювати, де вони зависають, як ми говоримо. І це дуже важливо навчити дітей також вміти обирати інформацію і тут не встрягати туди, куди їм не потрібно.
А ще дітям важливо знати, що в будь-якій небезпечній чи незрозумілій ситуації вони не залишаться наодинці із загрозою. Таку впевненість їм гарантує і знижує рівень тривоги їхніх батьків індивідуальна система супутникового стеження, джі пі ес-трекер чи спеціальний мобільний додаток.
На сьогоднішній день дана послуга є досить популярною. Вона, за допомогою якої можна кожній дитині і, зокрема, батькам знати, куди рухається дитина, де вона знаходиться і яким шляхом вона йде. Також ця послуга передбачена і для людей похилого віку, які мають проблеми зі здоров'ям, особливо коли є дезорієнтація в просторі чи проблеми з пам'яттю.
джі пі ес-трекер став запорукою впевненості в безпеці сина і для подружжя Слідзевичів, особливо після однієї прикрої ситуації.
Так, було, що він гуляв з друзями в парку і ну, почали до них приставати якісь в стані алкогольного сп'яніння. Ну, в цьому випадку він нажав, ну, хлопці приїхали, допомогли.
Поліцейські охорони прибувають за сигналом джі пі ес-трекера, тривожної сигналізації та інших охоронних систем за лічені хвилини і діють згідно з інструкціями.
Одного разу в нас чомусь спрацювала ця тривожна кнопка, і відразу прибули люди з поліції охорони, і вони відразу Перевірили, чи наші учні, працівники в безпеці, пройшлися по школі, перевірили, заспокоїли нас. Це нам дуже допомогло, в першу чергу, психологічно.
Бажаємо дітям та їхнім батькам яскравого, багатого на враження, а головне – безпечного і спокійного літа.
Управління головної інспекції у Тернопільській області зініціювало проведення заходу серед поліцейських з відпрацювання їхніх комунікаційних навичок. Отримані знання допоможуть правоохоронцям під час службових відряджень ефективно виконувати завдання у складі зведених загонів. Як під час тренінгу співробітники поліції відпрацьовували нестандартні робочі ситуації, дивіться у наступному сюжеті.
Вдосконалювали та відпрацьовували навики роботи в команді. Тернопільські поліцейські пройшли тренінг з тімбілдингу. Проведення заходу ініціювали співробітники управління головної інспекції в Тернопільській області за сприяння благодійного фонду «Фундація відкритих дверей». Тренерами виступили представники громадського формування «Капеланський патруль». Основна мета тренінгу – відпрацювання комунікаційних навичок та роботи в команді між співробітниками різних структурних та територіальних поліцейських підрозділів. Отримані знання, кажуть організатори, допоможуть правоохоронцям під час службових відряджень ефективно виконувати завдання у складі зведених загонів.
Тимбілдинг, командотворчий тренінг був започаткований в американській армії. На сьогоднішній день у нас є капелани, які розробили нашу програму, адаптовану для наших реалій.
Під час тренінгу поліцейські відпрацьовували нестандартні робочі ситуації, у яких потрібно ефективно виконати поставлені завдання, аби досягти спільної мети.
Такого роду тренінги допомагають краще визначити лідера, визначити якості поліцейського, які можна в правильному руслі використати для захисту населення та держави в цілому.
Організувати тренінг для співробітників поліції зголосився благодійний фонд «Фундація відкритих дверей».
Ми допомагали військовим амуніцією, продуктами, також генераторами. Тобто ми за півтора року останніх передали військовим на фронт більше тисячі ста одиниць генераторів. Ми завжди співпрацюємо з поліцією, з сиротинцями, інтернатами.
Хто він, поліцейський офіцер громади? Аби отримати відповідь на це запитання, наша знімальна група один день провела на службі з шерифом Сергієм Климчуком. Власне, як поліцейський шериф дає собі раду з кількома тисячами населення, яких він обслуговує, як встигає розкривати злочини, спілкуватися зі школярами, радити пенсіонерам та виконувати інші завдання, дивіться у наступному сюжеті.
Майже сім тисяч людей проживають у Скориківській громаді, яку обслуговує поліцейський офіцер, лейтенант поліції Сергій Климчук. Правоохоронець добре знає потреби місцевих жителів та орієнтується на місцевості, адже раніше працював тут дільничним. Після того, як влітку минулого року громада приєдналася до проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади», Сергій успішно пройшов конкурсний відбір, закінчив навчання за міжнародними стандартами та приступив до роботи.
Пройшов навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Був призначений на посаду. В цій громаді, Скориківській територіальній громаді, налічується двадцять три села.
Обов'язків на новій посаді побільшало. Робота полягає у забезпеченні правопорядку на території обслуговування, протидії та запобіганню вчинення правопорушень, забезпечення безпеки дорожнього руху тощо. За фахом поліцейський юрист, що допомагає йому щоденно надавати якісну правову допомогу людям.
Основна така проблематика – це порушення правил благоустрою. Люди не вникають, не ознайомлюються з встановленими правилами благоустрою і не знають своїх обов'язків. Тоді вже людям роз'яснюється, як правильно зробити ті чи інші ситуації.
У вирішенні всіх нагальних проблем у громаді поліцейський офіцер тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування. Спільно вони дбають про дотримання жителями громади правил благоустрою, дорожню безпеку, а також планують впровадження системи відеонагляду на території громади.
Працівник поліції, наш офіцер зараз знаходиться на місці. Він відгукується будь-який час доби, дня і ночі на виклики. Зокрема, що хочу наголосити, що людей зараз настроїмо на те, що це є не каральний орган, як колись вважалося, а допоміжний.
Разом із соціальними службами поліцейський приділяє значну увагу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вміння знайти підхід до кожного – це важливо у роботі шерифа.
Ми разом спільно їдемо, проводимо з ними бесіду, спілкуємося, як можемо, допомагаємо.
Попри свій щільний графік, поліцейський офіцер є частим гостем у навчальних закладах громади. З метою правового виховання молоді він ініціював створення правового гуртка для дітей «Юнацький патруль». Під час занять обговорює школярами важливі теми – булінгу, домашнього насильства, негативний вплив наркотиків, дотримання правил дорожнього руху.
Він проводить дуже багато профілактичних бесід з дітьми щодо попередження булінгу, насильства. Діти чекають його приходу, діти активно з ним спілкуються.
Безпечніше себе почуваєш поряд з поліцейським чи навіть там будь-десь в якомусь другому місці. Ти собі говориш, ти взнаєш щось нове, він ділиться якоюсь такою інформацією, яка десь таки точно тобі пригодиться.
Напередодні Дня поліцейського офіцера громади, який відзначатимуть двадцять восьмого травня, Сергій Климчук ініціював проведення конкурсу малюнку для дітей «Мій шериф». Школярі на папері показали, як вони уявляють поліцейського та його роботу. Переможців художнього конкурсу поліцейський офіцер громади нагородив подарунками, а діти привітали його з прийдешнім святом. Подякували поліцейському офіцеру Сергію Климчуку за сумлінне виконання службових обов'язків і керівники громади.
Про права та обов'язки поспілкувалися правоохоронці з неповнолітніми. Цей захід влаштували до Міжнародного дня захисту дітей. Поліцейські познайомили учнів зі своїми службовими собаками, продемонстрували макети зброї та провели експерименти з відбору відбитків пальців. Які враження та емоції від побаченого отримали школярі, дивіться у наступному сюжеті.
Турбота про безпеку дітей – це частина щоденної роботи співробітників поліції. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей правоохоронці Тернопільщини організували для юних мешканців ігри та розваги.
Щорічно першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Напередодні цього свята працівники поліції допомогли дітям втілити його в життя. Таким чином хотіли показати, що завжди будуть поруч і зможуть допомогти в будь-який момент.
З чотирилапим напарником дітей познайомили поліцейські кінологи. Малеча спостерігала, як вірний друг правоохоронців виконує різні команди та дізналася, як службова собака допомагає шукати наркотики, вибухівку, сліди зловмисників чи безвісти зниклих людей. Співробітники роти поліції особливого призначення продемонстрували макети зброї та розповіли про виконання своїх службових завдань в зоні проведення бойових дій.
Насправді я тут волонтерю. Мені важливо, щоб діти, ну, особливо у такий воєнний час, ем, вміли заспокоювати себе і щоб для них цей досвід був менш травмованим.
Неабияке захоплення дітей викликала чорна валіза, з якою на зустріч прийшли спеціалісти-криміналісти. Охочі відчути себе у ролі експертів провели власні експерименти з відбору відбитків пальців і долонь. Поліцейські пояснили, що папілярні узори в кожного унікальні, і вони впродовж життя не змінюються та відновлюються при незначних ушкодженнях.
Це мені намалював дядько поліцейський. Спочатку він мені відбив пальчики, а потім руку. І вітаю всіх з канікулами.
Кожен з дітлахів міг відчути себе справжнім правоохоронцем, приміряти екіпірування, ознайомитися зі спеціальними засобами та взяти участь у пізнавальному досліді з використання алкоокулярів.
Коли я їх одягнув, я зрозумів, що в мене все пливе, і я йшов по полосі перешкод зігзагом, чуть не втратив самоконтроль та рівновагу, чуть не впав і зрозумів, що краще не розпивати алкоголь.
Всі учасники подякували правоохоронцям за отримані враження та позитивні емоції.
Я виграв це морозиво, тому, тому що я дротиком кинув до шарика і мені поліцейська дала це морозиво.
Працівники поліції побажали дітям мирного неба, любові та уваги від дорослих, цікавого дозвілля, а головне – безпечно провести літні канікули.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.